Так, тестуємо на подвір'я.
Пускай, пускай, пускай далі.
Привезе тракторця. Власник тестує. Ну, кажуть, по нашому бажанню попросили, щоб сів проїхався, щоб не було такого, що ми від'їдемо. Скаже, що щось не вмикається, не працює. Даного тракторця вибирала дружина. Компанія Мініагро. Зараз попробуємо піти до клієнтів, які нас придбали Соліса. Якщо будуть вдома, то поспілкуємося, що вони нам скажуть.